Наприкінці липня відбуваються процеси, пов'язані з тим, щоб відмовлятися від цілей. У війні від якихось цілей і від якихось цілей у приватних осіб. Ця відмова, вона може відбуватися легко, і людина може відчути полегшення, якщо вона відмовилася від якихось цілей. А якщо людина не хоче відмовлятися від якихось цілей, то це відбувається складно, через скандал, через конфлікт. Далі детальніше у цьому відео. Е, <clears throat> Значить, навесні, навесні відбулося затемнення Сонця в з'єднанні з Юпітером. Юпітер означає розвиток і оптимізм, шапкозакидательські настрої. І <clears throat> в Україні це проявилось, як що в людей підвищив, підвищився оптимізм, що буде супершвидкий контрнаступ. Затемнення було в Овні, Юпітер в Овні, Овен – знак зодіака, який означає дуже швидко. <clears throat> Юпітер означає просуватися вперед в Овні. Але затемнення означає, що це затемнення, тобто насправді цього, ну, якби не буде, але або буде, ну не так, як люди собі думають. А також затемнення відбулося в квадратурі до Плутона. Плутон означає м, знищувати. І це означає, оці наміри швидко просуватися, вони будуть знищені. На символі на заставці к відео є символ гільйотини, це символ плутонічний такий, який означає знищення. От. <clears throat> Далі е, мене надихнуло на, на це відео так, такий, один з таких факторів, що на столичних консультаціях у двох людей, які от останні дні до мене звертались, у них е, у родича травма су, этот, суглоба, су, суглоба стегна. Е, І стегна в астрології пов'язані з Юпітером. Тобто оце затемнення Юпітера, воно людей накрутило, що там буде звільнятися, буде хорошо, там швидко, завтра, там все, завтра Україна переможе. От, і люди в це, які дуже сильно включились, у них могли, ну, травмуватися суглоби, або ще Юпітер пов'язаний з печінкою і ближніми до неї органами, могла, ну, гірше стати працювати печінка. Ну, якщо це вже дуже сильно у людини. <clears throat> Якби, якщо людина дуже сильно в це повірила, дуже сильно в це включилася, що буде, ну, все дуже швидко у війні, і далі Плутон означає плутонічний облом. Зараз наприкінці серпня, ні, наприкінці липня Сонце знаходиться посередині, три місяці від затемнення пройшло. В общем, затемнення було двадцятого квітня, от двадцятого липня сталося три місяці, тобто це серединна точка між затемненнями. Це значить, програма минулого затемнення, вона закінчується і починається програма нового затміння, яке буде восени.
<clears throat> І водночас також це відбувається на квадратурі до Плутона. І це означає, що оті закінчується отой оптимізм, програма того затемнення, закінчується ідея, що все буде швидко, і люди, які повірили в цю ідею, вони особливо відчувають зараз, ну, негативні емоції, як мінімум, а як максимум проблеми серйозні можуть бути проблеми зі здоров'ям. Тому це до того, що краще не, ну, не нагнітати, що все буде швидко. <clears throat> Все буде, але не швидко. І далі, і оцей Плутон, от в таких аспектах до точок затемнень наприкінці липня, він означає, він означає від чогось відмовитися. Знову ж таки, символ гільйотіни, в даному випадку ці вузли місяця пов'язані з розвитком подій. І це означає, що наприкінці липня природньо відмовитися від якихось бажань. Наприклад, розкажу, як це у мене проявилося. Я, як і кожна людина, щось хотів. Там хотів, щоб дитина якось в навчанні в нього там справи були, хотів, щоб у стосунках з дружиною щось було, щоб там у війні щось було. І я відчуваю наприкінці липня, що я звільняюсь, звільняюсь від оцих бажань. І мені стає, ну, в принципі, все одно. Ну, все одно в даній ситуації на фоні війни, як дитина буде навчатися там, як, як саме закінчиться там дом-, війна, які будуть домовленості, як саме піде Путін. Тобто від частини, не, не до всіх своїх планів, а від частини я якби відмовився. Оцей ефект квадратур Плутона. І я реально відчув, що мені полегшало. Тобто я далі борюся, я далі працюю, але я не ціпляюсь за ті цілі, які я, ну, зафіксував. Таким чином, для людей, які готові відпустити, цей ефект облегшення, а для які не готові відпустити, то це ефект е, кризи. Кризи, коли вони стикаються з тим, що Плутон в знакі цілі в Козерогі, і люди стикаються з тим, що не можуть досягти своїх цілей і зараз психують, нервують, е, ну, а в гіршому випадку хворіють. Е, Отаке попередження, отака аналітика астрологічна. На все добре.